Шановні українці, у кожного є потреба покосити траву. Я впевнений в цьому. Або у себе на діляночки, або до матері поїхати покосити. Але час від часу е, ви цим займаєтесь. І, звісно, у вас є думки, а який же апарат для цієї мети купити. Е, ну, звісно, я особисто користуюся мотокосою бензиновою, але у кого є можливість підключити електроенергію, то, звісно, простіше, зручніше в користуванні, не треба ні бензином, ні маслами займатися. Це електрична коса, яка називається тример. Дуже проста ситуація. До мене звертається мій сусід, каже: Анатолій, треба тример. Він мені довіряє, він користується постійно тільки Bosch. Я, звісно, що я роблю? Дзвоню в інструментаріуму Ігорю і питаю: Ігор, яку порадиш, який порадиш тример, щоб він задовольнив потреби е, сусіда? Він каже, звісно, цей тример називається Bosch A F S двадцять три тридцять сім. Чому Bosch? Ну, в загальному. Тому що повністю забезпечується гарантія три роки, реально забезпечується. Сервіс просто на висоті, це саме головне, запчастини і все таке інше. І, звісно, це якісний інструмент. Можливо, він трошки дорожче, але воно того вартує. Так ось, куп... привіз я е, тример, звісно, хочу вам розповісти е, свої думки, а що він собою являє, з моєї точки зору, бо мені ж також цікаво, електричний такий. На що звертає майстер, е, коли купляє? Для того, щоб транспортування. Як на мене, це позиція номер один. Тому що, якщо він величезний, дуже тяжко, якщо в седан машину його запихнути. А якщо він складається з двох частин, то це питання знімається, він влазить в будь-який багажник. Друге питання – це потужність. Менш потужні, звісно, вони ну, перегріваються, виходять з ладу. Більш потужні, вони важкі. Тому у Боша середній варіант тисячу ватт, як на мене, він влаштовує всіх. Наступний варіант. Деякі тримера менш потужні працюють тільки з лескою. І леска може бути дуже тоненька, яка не впорається навіть з травою. Цей тример може працювати і ось з товстою такою лескою, три з половиною міліметра товщиною, і може працювати, якщо вам треба кущі або дуже таку серйозну траву, то може ось таким лезом працювати, з такими ножами.
Він забезпечить повністю любі роботи. Це не частково. Е, наступне, що давайте його з'єд-, ну, з'єднаємо, щоб ви подивилися. По з'єднанню немає тут у мене ніяких претензій. Чим простіше, тим, тим краще. Тут взагалі нічого складного немає. Є піптик, він тут зафіксувався, закрутили потужно і все, воно готово до експлуатації. Наступне. Підготовка. Тут зараз стоїть лиска. Бачите, вона в комплекті дається ще дві додаткові. Вони зберігаються ось в оцій ручці. Ручка слугує болтом для кріплення оцієї ручки. Ну, ця ручка для мене невідома, тому ви можете просто не болтом, а навіть гайкою. Тобто сюди просто поставити гайку і буде у вас без оцієї одоробла. Тому що я не розумію, для чого воно. Мені воно незручно. Хоча, може, комусь воно і буде зручно. Бачите, як воно вдівається так прикольно. Так, давайте подивимося. Вона відкрутимо її. Відкручується вправо. Ви знімаєте. На цю різьбу можна посадити любу іншу катушку з лискою, але я розповім, чому ні. Чому не можна. А тут дуже простий механізм. Розбирається. І можна сюди вставити іншу лиску. Вони, бачите, вони не витягуються, вона як в цій. Як, ну, традиційно, як і в є, то вона не витягується. Чому вони таким шляхом пішли? Бо це електродвигун. Електродвигун нагрівається. Ну, не тільки електродвигун нагрівається, нагрівається і частина редуктора. Тому десять-п'ятнадцять хвилин працюєте і десять-п'ятнадцять хвилин відпочиваєте. За цей час ви можете замінити лиску, тому що вона ж не вічна. Я думаю, от якраз на п'ятнадцять хвилин її вистачить. Замість катушки ви можете за допомогою ось таких приспособ поставити сюди лезо, але це для трави. Пам'ятаєте, що закручується воно. Різьба ліва і закручується відповідно. Ага, тут спеціально є спеціальний така шток вставляти, щоб закручувати. Ось так вона закручується. Ви бачите кожух. Тут є спеціальний, який треба закрутити, поставити. Він доволі товстий, міцний. Як на мене, він гнучкий, тому я впевнений, що він прослужить доволі довго. Е, на кожухі немає ніякого леза для обрізання лиски. Ну, ну, чому немає? Тому що тут вона ставиться, катушка, ну, ставиться повністю нові, вже їх не треба обрізати. Тому оцей варіант сюди, ну, не дуже підходить. Я би не рекомендував би вам експериментувати. Так, ну тепер давайте подивимося саму Сам механізм, він не тяжкий, як на мене, от повірте, воно не тяжке. Оця ручка, вона тут прогумована, тут доволі товста гума. Просто так ви його не включите, треба з фіксатором включати. На жаль, воно не фіксується і, можливо, це правильно, треба постійно тримати. Ось такий коротенький шнур, він, в принципі, не переламається, коли ставите. Тут є для шнура кріплення, щоб ви не видьоргували. Ось так продіваєте сюди і кріпите за цей крючок. Ну, продумано, продумано. Давайте одінемо, щоб подивитися, наскільки воно зручно буде. Так, як на мене, воно зручно. Тут широка шлейка. Оця, оця шлеєчка, вона доволі маленька, як на мене. У мене вона зовсім така широка і ще більше. Але для такого легкого варіанта вона, ну, мені подобається. Так, ось що мені більше всього подобається, оцей варіант, що ви можете регулювати оцей повзунок. І він дуже легко фіксується. Бачите, так раз і зафіксувався. Просто фантастично. Я б оцю ремінь зробив би більший, але ж це китайці, це він же зроблений в Китаї. Тому вони, звісно, на такий зріст не розраховані. Трошки, трошки не вистачає. А так, в принципі, більш-менш. Мені особисто не дуже зручно, щоб дивіться, як треба тримати руку. Рука згинається, бо постійно треба нажимати. Я би десь в такому положенні. Оця ручка взагалі не зрозуміло, для чого вона, як от так тримати. Тобто, ну, взагалі не зрозуміло. Тут тому її можна взяти і викинути, е, щоб менше бовталось. А так, в принципі, немає у мене претензій, подивіться. Дуже зручно, дуже, як на мене, легко е, працювати з нею буде. Так, що я ще можу сказати? Та, в принципі, я сказав все, що хотів. А саме головне, саме головне, якщо мене дивляться росіяни, пішли вон з моєї країни і з мого каналу. Вам не місце взагалі в цивілізованому світі. Росіяни і країна Росія – це країна-терорист. І там живуть терористи, які підтримують війну. Пішли вон. Для українців, якщо ти українець, то якщо ти на війні, честь і хвала тобі. Якщо ти працюєш, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з нашої країни. Слава Україні!